Зараз буде абсолютна правда про те, що твориться з Залужним і Зеленським. Чому цей конфлікт завжди існував. Я вам поясню, друзі. Зараз багато хто мене захейтять, бо тому що вони під емоціями люди, ті, які відчувають те, що зараз, типа, Зеленський звільнив Залужного, піпець, він генерал, а поставив Сирського. Я вам скажу, до чого тут справа. А справа в тім, що Залужний, що Сирський, що Зеленський, що Єрмак — це ті самі люди. Це одна банда, зрозумійте, люди. Я вам поясню чому. Бо тому що Залужний встрявся в цю ситуацію тоді, коли Зеленський був президентом. Ви чуєте, люди? Його він поставив, сам Зеленський, а Зеленський не ставить людей не в його оточенні. Зрозумійте, люди. А Сирський — це просто та людина, який хоче зробити так, щоб України не було, і все. А Залужний не хотів цього, тому Зеленський перешкоджає йому тим. Але вони друзі, вони дружать, люди, зрозумійте вже. Це